Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. І в цьому відео я хочу розповісти вам про свій досвід зйомки на середній формат і як це загалом вплинуло на мою роботу і творчість. А хто ще, можливо, не знає, що таке середній формат, можете глянути моє відео, де я порівнюю середній формат з малим форматом. І от, повертаючись до теми, моє знайомство з середнім форматом відбулось навесні 2023 року, коли Андрій дав мені на тиждень познімати свою Bronicu ETRSi, і я відзняв на неї 5 чорно-білих плівок. Тоді я ще переважно знімав на цифру і не дуже розумів, що мені очікувати від середнього формату, бо не мав таких прикладів в своїй роботі, і це, можна сказати, вийшов такий тест-драйв, ніж якась така свідома штука. Можете ось глянути кілька прикладів з того, що я тоді не знімав. Та й в принципі, я думаю, що я тоді був не готовий до середнього формату. Але навіть з цим вже тоді наявність лише 15 кадрів на рол плівки мала позитивний вплив на процес зйомки, як на мене, тому що я став знімати повільніше, більш вдумливо, уважно. В принципі, це можна відчути, якщо познімати і на 35 мм після цифрової камери, але, повірте, з середнім форматом це відчувається набагато сильніше і яскравіше. І от знову я познімав на середній формат вже під час ведення цього каналу, це десь приблизно через півроку після тест-драйву. До речі, якраз для випуску з порівнянням форматів. І покажу кілька кадрів і в цьому відео теж. І цю зйомку я насправді вважаю дуже вдалою, не дивлячись на те, що в той день прям все хотілося, щоб було навпаки. Було дуже холодно, доволі сильний вітер, хмари затягнули небо, але, тим не менш, як на мене, вийшло все дуже класно. Ну і плюс це перша така умовно свідома зйомка на середній формат, і мені тоді хотілося кожен кадр одночасно і продумати, і зімпровізувати. І найбільше мені сподобався ось цей кадр. Ще мені загалом в середньому форматі дуже подобається ось цей об'єм і те, що картинка така наче дрімі трошки. І ще враховуйте, що це найменший середній формат 645. А перш ніж продовжити, хочу попросити вас підтримати збір мого хорошого знайомого Дмитра Хоменка. Він збирає на Mavic 3 для спецпідрозділу Омега. Посилання на збір, номер карти банків залишаю в описі до відео. І пам'ятайте, будь-який донат важливий. 1 гривня, 5 гривень, 10. Навіть такі невеликі донати – це дуже круто і дуже важливо. Через деякий час я відзняв вже пару Аню і Вову на Kodak Portra 400 і 800. До речі, фото з цієї зйомки на Portra 800 можете побачити в моєму відео про Portra 800. І от я вам скажу, що знімати пару на середньоформатну плівку – це такий відносний челендж, особливо коли є звичка в таких зйомках задавати багато руху і ловити його. На цифру це прям повністю ок, на малий формат це з натяжкою, звісно, але теж можливо. А от з середнім форматом, як на мене, це от прям не варіант. Тож потрібно вибудовувати і продумувати кожен кадр, навіть якщо ви хочете бачити в ньому динаміку. Потрібно створювати ілюзію цієї динаміки за рахунок різних композиційних прийомів. Але, звісно, на ділі це все дуже статично. І зараз покажу вам, що вийшло. Спочатку Portra 400. І одразу можете помітити, що якогось там екшена, дуже динамічних сцен дійсно немає. Натомість є те, про що я вже сказав: постановка і вибудовування композиції, робота з позуванням. І наголошу, що це має бути таке позування, яке властиве героям в вашому кадрі, яке їм зрозуміле, в якому вони відчувають себе комфортно. Треба шукати щось характерне, що розповідатиме про людей в вашому кадрі. Але, тим не менш, це моя така суб'єктивна думка. Далі подивимось кадри з Portra 800. І от зупинимось на цьому кадрі. Я тут дуже сварю себе за цей кондиціонер, але загалом по позуванню і якійсь ілюзії динаміки, якоїсь дії, як на мене, дуже добре вийшло, мені подобається. І, до речі, на середній формат найсвітліша лінза – це, як правило, 2,8. Звісно, ви можете знайти лінзу з діафрагмою 2,0, але це доволі рідкісні і дорогі лінзи. І от я вас запевняю, діафрагми 2,8 на середньому форматі, ну прямо ось тако вистачає.
І навіть з тим ви будете її прикривати, бо глибина різкості настільки мала, що, дай Боже, ще попасти в фокус, коли ви на відстані там більше 3-4 метрів від об'єкта зйомки. Я от особисто стараюсь хоча б до 4 прикрити, що в свою чергу ще спонукає краще думати над освітленням в кадрі. І тут можна сказати, що буде не настільки розмитий фон, але, блін, не бокешка, не розмитий фон робить фотографію хорошою. Це по-перше. А по-друге, F4 на середньому форматі, навіть f5.6, це все ще дуже розмитий фон, тож не переживайте. І от виходячи з цього, я б точно не радив знімати на середній формат новачкам, от прям так одразу тут все-таки потрібна якась база, треба вже вміти працювати з діафрагмою, треба вміти заміряти експозицію, ну і загалом розуміти, що і як фотографувати. Особисто мені середній формат постійно нагадує, скільки я ще всього не знаю, скільки ще мені треба вивчити, на чому набити руку і куди спрямувати свою увагу. І покажу далі наступну зйомку. Знову Portra 800 і та сама студія, до речі, що й в попередній зйомці. Тут мені вже дуже хотілося створити таке відносно монохромне по кольору зображення, і за основу я обрав червоний колір. І от щоб відзняти цю плівку, в нас пішла рівно година. Година, щоб зробити всього 15 кадрів. І звісно, не всі 15 кадрів тут є вдалими, я й показав не 15, бо година це насправді доволі мало для повноцінної такої портретної сесії. І от враховуючи це, я особисто дивуюсь, коли бачу в колег, що вони віддають 100 оброблених фотографій зі зйомки, бо по факту, скоріш за все, там всього 15 кадрів, які продубльовані на сотню. Бо знову ж таки, фотографія потребує часу, уважності і гарної комунікації, і середній формат про це ідеально нагадує, або ж вчить. Правда, це працює лише з тими, хто приймає його обмеження і вчиться використовувати їх на свою користь. Наступний рол плівки – це Kentmere 400, який я відзняв як 800. Тут я вже більше хотів спробувати себе в пейзажній фотографії, що для мене зовсім не типово, бо якось не зрослось у мене з пейзажем. Але, напевно, тому мені було цікаво це спробувати, подивитись, що вийде. І одразу скажу, що є кадри, які мені прям дуже сподобались. І ще от після того, як мені прийшли скани, я одразу собі почав думати, що буду знімати пейзаж тепер тільки на середній формат, бо мені дуже сподобалась глибина, об'єм і деталізація.
І от мені якось видалось логічним наступним ролом відзняти слайд. Відзняв я Fujifilm Provia 100F і, до речі, за плівки, проявку і сканування, як завжди, дякую PhotoVision. А кажу я про них аж на слайді, саме тому, що PhotoVision зараз чи не єдині в Україні, в кого ви можете проявити і відсканувати слайдову плівку. І роблять вони це, звісно, на дуже високому рівні. І от колір слайду – це просто щось. Особливо кайфую безпосередньо від самих слайдів. І прикро, що немає слайд-проектора, щоб подивитись їх от прям як треба. І вже дуже чекаю літа, щоб відзняти кілька роликів слайду в Карпатах. І як на мене, навіть відсканований слайд – це дуже красиво і класно. Проте знімати пейзажі мені, очевидно, ще вчитись і вчитись. Тому далі я знову покажу портретну зйомку. Це вже буде Kodak Gold. Вперше знімав Kodak Gold і не зняв його по номінальному ISO, довелось його пушнути до 400, бо було замало світла. При тому світла було настільки замало, що майже всі фото на витримці 1/60, 1/30, і тримаються вони на моїх твердих руках і на тому, як добре Льоша вміє завмерти в одній позі. І мені цей досвід дуже сподобався, як і кадри, які вийшли, бо ця зйомка майже повністю імпровізована. Я зарання глянув локацію, ми там обрали деякий одяг, прийшли і почали думати, що ж у нас буде в кадрі. Ми години дві знімали цей рол плівки, і вийшло насправді дуже класно. Це була така зйомка в форматі «на місці розберемося» і «а що якщо?». І загалом скажу, що це така дуже корисна практика, щоб прокачати свою креативність. Ну, як на мене, це моя суб'єктивна думка знову ж таки. Ну і думаю, прийшов час підбити підсумки. І от якщо коротко про те, що мені дала практика зйомки на середній формат, як це вплинуло на мою творчість, то перш за все це те, що я став уважніше до того, що відбувається в мене в кадрі, я став прискіпливіше на нього дивитись, Прискіпливіше обирати одяг, локацію, прискіпливіше ставитись до освітлення. Ну і загалом так комплексно став уважніше. Але найважливіше, що я став уважніше до людини в кадрі. Я і раніше в цих всіх аспектах був доволі уважний, але не настільки, як став від зйомки на середній формат. Окрім того, мені здається, що моя фотографія стала більш статичною і заземленою, в такому хорошому сенсі, і кадри стали більш прямолінійні. Ну і, звісно, цей досвід перенісся і на інші формати. Я ж знімаю ще й і на 35 мм, і на цифру. І що не менш важливо, я тепер ще більше люблю знімати портрети, бо, виявляється, середній формат, як на мене, для цього ідеально підходить. І от якщо ви вже деякий час фотографуєте, маєте певну базу, я раджу вам спробувати середній формат, навіть якщо вам не сподобається, це в будь-якому разі буде гарна практика і прокачка ваших навичок. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.